Так, доброго дня. Сьогодні вирішила так на свіжому повітрі е, записати майстер-клас. Я сподіваюся, що е, буде достатньо світла, тому що щось розпочала я дуже, дуже запізно, вже майже п'ять годин вечора. Тому що встигнемо сьогодні, зробимо сьогодні, що ні, тоді вже будемо доробляти завтра. Зараз я переміщу камеру на інший ракурс і будемо розпочинати.
Помощничок, ідемо працювати. Пішли працювати. Ідемо. На. Будеш нести? Не хочеш? Ну, добре.
Хотіла сказати, що зазвичай я ґрунтую декілька виробів, щоб потім не, ну, якби не тратити додатковий час. На оцій дощечці я буду робити декупаж, як, ну, називається мордою в лак. Тобто, ось я беру картинку декупажну, ну, у мене буде от, ось така картинка. Кладу картинку на файлик і покриваю її лаком у декілька шарів. Лакую поверхню. Беру картинку і можете обрізати це ножицями, але я, ну, я обриваю. Ось так. Так, далі наступний етап, беремо клей для декупажу. Наносимо його сюди.
Так, беремо картинку і прикладаємо тут клей для декупажу нанесли, і прикладаємо, як кажуть, мордою у лак. Ось так.
Приклали. Так, перевіряю ще, щоб було достатньо. Достатньо. Так, приклали. Накриваємо файликом. Так, знімаємо файл і залишаємо на просушку. Так, після того, як все гарно просохло, беремо, отак змочуємо водою гарно. Так. І тепер отак легенько, бачите, починаємо легенько, без такого надмірного нажиму. Ось зараз я підніму, покажу. Ось, бачите? Отак, круговими такими рухами починаємо оцю бумагу звідси лишню прибирати. Так, ось, бачите, все гарно знялось. Ось тут є невеличкий дефект, трошки знялося картинки, але то я підмалюю. Дуже сильно натиснула, треба полегше, ну, особливо по краям. Тож тепер
Остаточно, якщо щось треба підмалювати там чи щось доробити, робимо. Якщо це остаточний варіант, то просихає, потім лакуємо, шкуримо в проміжках між лакуванням, знову лакуємо, два-три слої лака і все готово. Якщо ця дощечка має бути функціональною, ну, саме ви хочете її використовувати на кухні, то з цієї сторони покриваємо масло віск або масло для кухонних дошок. Якщо це декоративна картинка, так, ну, як я її бачу, вона в мене буде декоративною. Тут буде підвіс, тут іще буде табличка, тобто я її продовжую декорувати далі.
Почався дощ, то я, тож я зробила перерву і трохи пішла прогулятися. Вон, коси вже мокрі. Покажу вам, як у нас гарно на дачі. Ось. Дивіться, яка красота. Дивіться, у нас тут озеро. Воно видно? Озеро, бачите? Гарно.